Це наша друга спроба потрапити в кондитерську Штефаньо в Ужгороді. В перший раз вона була зачинена, сподіваюсь, цей раз нам пощастить. Ми зробили замовлення, це два тістечка в формі серця, капучино, також нам від закладу зробили комплімент і дали спробувати ось такі макаронси, тому зараз будемо все дегустувати.
Так, будемо зараз пробувати оце тістечко. М, Це просто щось неймовірне. Вау. Дуже смачно. Капучино.
Як і очікувалось від найпопулярнішої кондитерської Ужгорода, все було просто на висоті. Тістечка, макарони, кава, чізкейк – все було дуже й дуже смачно. Ми вийшли задоволені на всі сто і, звичайно, прийдемо сюди і ще й не раз коштувати інші смаколики.
До речі, це вперше в Ужгороді, де мене впізнали <laughs> і сказали, що подобаються мої відео. Так що мені дуже приємно. Ось такі справи.